Я Витичак Ірина Ігорівна, вчитель математики Погірцівської гімназії, вчитель вищої категорії, старший вчитель. Кожному поколінню дітей я доводжу, що математика є цікава і не така складна, якщо її вивчати цікаво і весело. Активно використовую інформаційно-комп'ютерні технології на уроках математики. Вони дозволяють учням краще зрозуміти такі складні для них поняття, як графіки функцій, властивості функції, вектори, площини, просторові фігури, перерізи фігур. Саме завдяки цим програмам, а саме Clever Math, GeoGebra, Desmos, ми можемо побачити те, що уявити складно. І учням не так складно зрозуміти алгебру чи геометрію у просторі чи на площині. З учнями 5-6 класів ми класно і весело проводимо математику, адже вони виконують різноманітні цікаві вправи, веселі вправи. Їм це цікаво і вони дуже-дуже цього хочуть. Використовуємо телефони для навчання, вони не є для нас перешкодою. Також стараюся використовувати такі групові роботи, індивідуальні роботи, робота така інтерактивна вправа, як перевернутий клас, мотивую учнів різним методом. От такий цікавий пленерний урок у нас прийшов на вулиці про трикутники. Займаюсь самоосвітою не лише своєю, але і своїх колег, адже проводжу навчання, тренінги з своїми колегами на гімназії, а також з колегами математично-природничого циклу і з інших галузей Рудківської ОТГ. Кожного разу готую цікавий матеріал, доступний матеріал і важливий матеріал, який може полегшити вчителеві підготовку до уроку, а також подання матеріалу на уроці. Мої учні є активними учасниками різноманітних олімпіад, призерами і переможцями. Я кожного разу щиро радію кожній перемозі, кожному здобутку, адже це їхня заслуга, вони в мене великі молодчинки. Також активно працюю над своєю самоосвітою, є експертом з сертифікації, є експертом з аудиту, а також є супервізором. У 2024 році провела успішну супервізію з викладачем, вчителем, яка отримала від Інституту вдосконалення сертифікат підвищення кваліфікації, а також вона зрозуміла те, чого не зрозуміла при викладанні математики у 6 класі. Щиро цьому радію. І як аудитор теж буду старатися.